Доброго дня, я Лілія. Сьогодні у нас шосте листопада, і я хочу зняти своє відео, в якому я розповім вам про мої плани на листопад місяць. Під першим номером я хочу вам заявити про в'язання шкарпеток. Ну, це моя любов-любовна шкарпетки. Шкарпетки, які в шкарпетковому сплескі, це завдання вересня зв'язати шкарпетки листочками. Шкарпетки листочками. У мене ось є, дівчатка, ось така пряжа <clears throat> Forza Solid. Тут чотириста двадцять метрів на сто грам, сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків це поліамід, звичайна шкарпеткова пряжа. А ще в мене є, дівчатка, ось такі залишки, які я хочу використати, використати у своєму в'язанні. Також я беру ось спиці тріо, у мене є два з половиною і двічка, не знаю ще точно, якими буду в'язати. І я хочу ці шкарпетки зв'язати від мисочка візерунком листочки. Це моє перше таке, перший мій проект, який я беру з собою. Під номером два я хочу зв'язати шкарпетки сапожки, чобітки для своєї майстрині, майстрині манікюру. Я їй хочу зробити такий новорічний подаруночок. Хочу вив'язати в цьому місяці, щоб потім, коли мені треба було їй дарувати перед Новим роком, щоб не було ніякого хаосу. І так, у мене є пряжа ось така. Я її купила, пряжа для в'язання, я її купила в Аврорі. Такий колір, колір, колір. Номер п'ятнадцять, м'ятний такий колір, вже ось бачу, гудзик є. І є ось така пряжа Elite Yarnart. М'ятний колір і жовтий колір. Хочу їх поєднати і взяти з собою в роботу спиці номер чотири і зв'язати такі сапожки, чобітки, шкарпетки-чобітки. Під номером три я хочу заявити про в'язання, <clears throat> дівчатка, я вибачаюся, листочками це завдання жовтня. А от завдання вересня це ось такі, це в'язання шкарпеток із осінніх кольорів. Чесно кажучи, я не знаю, які це будуть шкарпетки. Я зібрала всю пряжу, яка у мене була осінніх кольорів, зелений, червоний, помаранчевий і жовтий. Що з цього вийде, чесно кажучи, я ще сама не знаю. І, звичайно ж, спиці або двічка, або два з половиною тріо. І хочу, дівчатка, сказати, ось вони ці спиці. І хочу вам сказати, що ще навіть не вирішила, якщо попередні, ті, які будуть листочками, я чітко розумію, що вони будуть в'язатися від мисочка, то ці взагалі поки що не знаю, які це будуть шкарпетки. Просто не знаю. Ось так. Заявила вам про таку пряжу, що з цього вийде, ми побачимо. Ще, дівчатка, хто дивився моє звітне відео, ви всі чудово бачили, що у мене є ось такі веселі шкарпетки. Це завдання квітня місяця. Ось погляньте, одна шкарпетка у мене вже повністю готова. <coughs> Вибачаюсь. І ось друга шкарпетка у мене вив'язана резинка і холявка. Мені їх треба дов'язати. Це номер чотири. І ще, дівчатка, я вже вам розповідала про свою, сказати біду, не сказати, навіть не знаю, що вам сказати, за свою проблему, так скажемо, зі здоров'ям. У мене проблеми з голосовими зв'язками. І дуже багато рекомендацій мені надав лікар, і одною із рекомендацій було таке, щоб в мене був постійно на шиї якийсь шарфик, щоб утепляв голосові зв'язки і щоб їм завжди було тепленько, скажімо так. <clears throat> Те, що там медикаментозно, це буде одне, а ще плюс, щоб на шиї завжди було щось пов'язано і утеплені були голосові зв'язки. У мене є ось така пряжа, я навіть не знаю, дівчатка, що це за пряжа, мені колись її подарували. Вона дуже тонесенечка, дуже, знаю, скільки тут метрів у сто грамах, дві, два складення. І я хочу отаких зробити п'ять моточків і взяти спиці номер три, і я хочу пов'язати бактус. На сьогодні я бачу, є дуже багато майстер-класів бактусів, таких як міні-бактуси. Вони довгенькі, не широкі і довгенькі, і саме пов'язуються на шийку. І мені якраз саме такий виріб підходить для, для моїх зв'язочок, для моєї шийки. Ось такі в цьому місяці я з собою беру п'ять процесів у роботу. Хочу сказати, дівчатка, що я працююча людина, я працюю з восьмої до п'ятої, і основна час, основний час, в який я в'яжу, це вранці. Я прокидаюся о п'ятій, можу пів п'ятої, можу пів шостої, і от ось до з цього часу, коли я прокидаюся, і до пів сьомої, пів сьомої це мій основний час, коли я в'яжу. Е, і ще я в'яжу дуже рідко, це дуже рідко я можу в'язати ввечері, тому що я приходжу з роботи, іноді взагалі нічого не хочеться. А і ще такий час буває, я працюю два дні, на третій в мене вихідний. І коли в мій вихідний в обід, в обідню перерву мій онук лягає спадки з часу до трьох, оце ще може отакий час я виділяю для свого в'язання, якщо в мене немає там якихось таких нагальних потреб, якоїсь роботи нагальної, то оце весь мій час для в'язання. І то, і те, незважаючи на те, що його, ну, скажімо так, катастрофічно мало, мені вдається ще на кінець місяця якісь пов'язати готові роботи. Я вам хочу сказати чесно, що в'яжу я задоволення. Як сказала колись Оленка Буганова, дівчатка, в'яжіть задоволення. Я ні за чим не гонюся, ні за ким не гонюсь. Є хвилинка, є натхнення, все, я сіла, пов'язала, просунула свої вироби, я радію своїми готовими роботами. Цим я ділюся і з вами. Як я, ви знаєте, дивилася деяких наших дівчаток, які розповідали, що я сильно зморилася, виснажилася, не хочу не знімати нічого, бо мені і там треба вспіти, і там треба вспіти, і то треба, і то пов'язати, і це, і майстер-клас зняти. Я так не можу. Я ось, любов любовна моя, це шкарпетки, хто у мене на каналі, той знає. Я хочу сказати вам, що я все ж таки розвиваюся, продовжую, ну, скажімо так, вдосконалюватися, тому що я вмію в'язати лицьові виворотні, можу розрахувати, але все ж таки, ви знаєте, шкарпетки, як би я їх не любила в'язати, я вам хочу сказати, що я в'язала, як навчилася там в п'ятому-шостому класі в'язати ті шкарпетки на той праці, на тих уроках праці, отак я і в'язала бабушкиною п'яткою, як нас вчили там закривати, так я і в'язала. Але коли я потрапила на YouTube і побачила, скільки всяких видів п'яток є, скільки різних видів закриття, і жакарди, і хелікси і так далі, тому подібне. Я стала вдосконалюватися, і візерунки ажурні, і щось мені дуже подобається. Я їх просто розвиваюся в цьому в'язанні шкарпеток. Да, я пробую в'язати, я взагалі не знала, що таке реглан зверху, я вже його вдосконало, якби досконало, скажімо так, розібралася в його в'язанні. Зараз планую розібратися у в'язанні круглої кокетки. Тобто я, я дуже хочу, по-перше, подякувати нашим майстриням. У нас такі чудові майстрині, які не за які кошти, просто безкоштовно знімають майстер-класи, де діляться своїм вмінням, які допомагають таким, як я, скажімо, новачкам, тому що дійсно новачки, я в цій справі, тож те, що я вмію в'язати лицьові виворотні, це ще нічого не кажуть. Але коли ти дивишся, як люди цим майстерно володіють і цим діляться, я дуже їм вдячна і низько вклоняюся їм за їхню працю і бажаю, щоб їхні ручки не втомлювалися в'язати і допомагати нам, таким як я, розбиратися у в'язанні. Дівчатка, ось такі мої п'ять процесів, п'ять планів на листопад місяць. Що з цього вийде, я зніму відео в кінці місяця, відео готових робіт. Побажайте мені вдачі, щоб в мене все вийшло. А я кожному із вас хочу побажати саме найперше – це міцного здоров'я, мирного неба, сімейного затишку і побільше, дівчаточка, вам часу на ваше улюблене хобі. Дякую за увагу і до нових зустрічей!